До ефіру я готуюсь, наче до параду, бо йдем сьогодні ми знов до винограду. Не садіть, друзі, лозу просто для розваги, бо лоза, як та дитина, требує уваги. Не полюбиш — лоза згине, згинуть ваші плани. Краще йдіть у супермаркет, купляйте банани. Доброго дня, любі друзі! У нас друга серія програм «Завітайте до мене у сад». Будь ласка, виноградник, ось сорт Аркадія на двохтипній шпалері. І я показую, як він може тягнути урожай. Цей рік він на двохшпалерній основі. Коментувати по кожному сорту ми не будемо, ми покажемо результат вирощування на даний день. І в кінці в нас буде обробіток винограду, навіть не обробіток, а мінеральне підживлення винограду, тому що грони ростуть, наливати чимось треба. Будемо підживлювати виноград.
Бери до свого серця, і нехай любов рікою розіллється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. А очі твої тумани мутні, як вперше я в них заблукала. Багряна любов розквітла в мені і спокій навіки забрала. Хай все перейде, хай сонце зійде, де цвітом так ваблять жоржини. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розіллється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розіллється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Забери мене, забери мене, бери до свого.